Рекомендую, почитайте, є відповідь. А вашого брата трошки на фронт уже повідправляли, багато що за порушення. Ні, то я нічого не маю.
Ви лучше, шановні, влаштуйтесь на роботу і не заробляйте на чужих людях гроші собі.
Ну, на кому, наприклад?
Тому що ви ходите, шукаєте ці геморої, пишете заяви, щоб десь вас затронули, десь що, ще щось, когось бабла збить, понімаєте?
Кого я збив бабло?
Ви не робіть.
Кого я збив?
Ми знаємо трошки про вас. Наслишаність.
Ну, бачите, це ж дуже добре.
Да, дуже добре. Ну це буде до пори до времени, шановний, я вам скажу.
І що тоді?
Ну, до пори до времени, я ж кажу.
Ну і що це пора времени? Пора время,
Це гарного дня, будьте
болтовня ваша, яка ні до чого не доведе. Ви конкретно, я вам рекомендую читати книжечка «Конституція», 51 гривня.
А я вам рекомендую.
Читаєте її, така вона товщиною і на посту.
Я вам рекомендую десь влаштуватися на працю та й заробляти нормально, чесним, чесним трудом, а не шукати, їздити в ці геморої.
чесно Я чесно заробляю, Я виковирюю оце лайно, яке тут в судах, в прокуратурі, у вас.
Гарного дня. Треба виковирювати і гнати, там на передку, на нулю, а не тут ви ходите і топчете землю.
А це тут, а тут другий передок.
Да.
Розумієте? І такі, як ви, не розуміють і перешкоджають громадянам у нормальному доступі до суду.
Ні, ми нормально, чого ж ми?
Ну, в даному випадку ви ж самі там і хочете мені щось розказувати, і хочете мені типу розказати, що я вас забоюся. Та я вас не боюся.
Треба якось нормально.
Ні, так я нормально, ні, ну так ви ж розказуєте, що.
Знайти поняття, що ми, що ми на роботі.
А не ходить, ходить бикувати.
Бояться
Бояться до пори до времени, понимаешь? А можна десь нормально попасти, все, що ти улыбаєшся?
Я
Давай мене завтра з тобою зустрінемося по базару.
Що ти хочеш мені щось розказати?
Що ти такий діловий, що ти там в дальнейшем десь що, ну що ти хочеш?
Показати? Що? Ну, а що ти мені щось погрожуєш чи що?
Я вам не погрожую.
Ну,
Я вам не погрожую. Просто ти ходиш, тебе топчеш землю просто так, а до пори до времени.
ну, що це? А що я тебе повинен питати, куди я повинен ходити, що топкати?
Гарного дня, у нас виходу.
Ну. Ви навчати ви спочатку, я ж кажу, перше, почитайте Конституцію, друге, почитайте про виховання і дисципліну.
Я виховувався нормально, шановний.
Ну, якби ви виховувались нормально, то ви б не бикували, так би зараз себе не поводили і не розказували б мені, що ви мене там перестрінете, чи ви там щось мені там зробите, <laughs> що ви зустрінетесь.
Перестань.
Ну, ось з вами зустрівся, розказуйте мені, що. Я вам розказую, що ви незаконне бандоформування, ви член незаконного озброєного формування. 260 стаття. Я вже подав, ну не на нього, там на одного такого ж розумного. Що?
На Новоград подали.
Ну да. Там
Там ж бабла ж Знімаєш, що?
З кого? От питання: з кого?
Хоче заробити.
З кого? З кого бабла? От з кого? От мені просто, от, ну ви ж такий розумний, ви хочете, ви кажете, що я хочу збити з кого? Назвіть мені прізвище, з кого я хочу збити бабло?
Ну, школа ходить, калашматить, потім їздить, на Опелі їздить. Потім дивився, Мерседес появився, потім знаходить людей і калашматить.
Ну.
Заяви пише разом.
Ну це ж бла-бла. Що ви зробили в своєму житті, крім того, що ви захищаєте незаконну бандформування, незаконну установу?
В сім'ї жінка там варила того грамотєя, розумієш?
Тут просто людина без нічого, просто розказує отак, аби розказувати. Це бла-бла, розумієте?
Давайте зараз затягнемо на цьому кінець, да.
Через то, ну, не треба.
Просто ви зрозумійте, що в нас своя
Я розумію, так я ж вам теж пояснюю. Я ж не
Ви перше, знаєте, чим спровокували мене, щоб я вас зупинив, що ви просто війшли і вірвалися. Для нас є, у нас є пропуск, ви повинні прийти. Нічого страшного.
Я робив запит на вашу фігню, і там вказано, що це за моєї згоди особистої.
Ні, ні, у нас
Да, почитайте положення про пропускний режим суду.
Є у нас тут пропускний режим, ми повинні глянути ваші речі. А вдруг ви
Ні, ви не повинні оглядати тільки з мого дозволу.
Візуально.
Тільки з мого дозволу.
Ні, ні,
Тільки з мого дозволу.
Візуально.
Ну, оглянули, я скажу, нічого ви спитали, збройно, ну, чи там заборонено немає, немає.
Ні, оглянули візуально і все.
Я в будь-який момент в будь-який суд можу зайти, на будь-яке засідання, без попередження, без
Но при цьому пропускний режим.
домовленості.
Пропускний режим, да, не вломитися.
Може, у нас є
Але пропускний режим це до чого відноситься, якщо це не режим спеціальний, це не спеціальний об'єкт.
Може, у нас є підстави, що ви несете гранату?
Ну, а в мене є, наприклад, підстави, що ви.
Ми можемо вас не пропустити, викликати поліцію, все, хай поліція з вами займається.
О, тут я згоден.
Все, які питання?
Тут я згоден. Ну, поки я писав, би викликали поліцію, хай би вони приїхали.
Просто ми нормальні люди, ми такі, да, розумієш, вот это вот
Через те, як ви говорите, що можна зустрітися і нормально поговорити.
Ну, що мені зустрічатися з людиною, яка безпосередньо не хоче чути взагалі нічого, крім своєї якоїсь втюмаханої думки про те, що він правий. Хоча він не знає. Ви знаєте статтю 8 Конституції? Статтю 16? Ви знаєте?
Вона нам, ми знаємо свої повноваження, свої статті.
Почекайте, якщо ви не знаєте Конституції, то ви не є громадянином України, тому що обов'язок громадян України знати закони і Конституцію. Це прописано.
Це не для всіх залежить. Нащо нам Голову, як говориться,
Ну, як не для всіх? Ну як не для всіх?
Це ви просто цим бабки зарабатуєте, понимаєте?
Назвіть мені хоча б одного, в кого я заробив цим бабки. От назвіть.
Ну, хто ж вам платить гроші? Люди ж платять вони, які захищають інтереси людей.
Ну, назвіть мені цю людину, хто мені платить гроші.
У вас є, у вас є ж прийшов, Ви чеки виписуєте, все як
От він же ж, ну, Нічого я не виписую, ні чеків, ні корешків.
І скільки ви напряму берете собі гроші, що ви ж берете в налічку?
Ну, звідки ви це?
Ця людина ходить, калашматить людей, оце зарабатує ці бабки, понімаєш, щоб другі витрачували там, наприклад, на адвоката.
Ну, ви мене зацепите, я на вас в суд подам, 345 запросто. Так само буде, як з вашим колегою Літвіновим. І буде соплі розпускати і мокрою жопою елозити, що я не хотів. А тому що думати треба було. І вам предлагаю думати, а не розпускати язик, а потім руки. Через то навчіться культурі, навчіться Конституції. Ну я вам просто кажу, ну той розпустив же ж руки.
Ну, то я розпустив, він просто неграмотно розпустив.
Вот, він
Надо це делать грамотно.
А, от грамотно. Ну, от він зробив неграмотно. Ви теж неграмотно зробили. Так що якби ви були грамотні, то ви б не розказували мені оцю всю ерунду, розумієте? Тому що це Ну, не вистачало, що ви ще випускали.
Не розпускав, розумієте?
Розпускали.
Все, будьте
Я ж теж 36 статтю знаю.
Будьте здорові.
Право на захист. Тим паче, що журналіст охороняється законом, прирівнюється до повноважень охорони працівника правоохоронного.
До яких?
От ви ж не читаєте закони, почитайте закон.
Зобов'язані всі знати.
Ну, як ви не зобов'язані? На що ви тоді взагалі живете, якщо ви не зобов'язані нічого знати? Які ви свої? Ви самі їх написали, чи вам татуйка їх написав? Підписав?
Ні,
Та чого ви постійно цього
Ну, тому що він не суддя, а ви його мені тут розкажете, що він суддя.
А що я Якщо в нього є всі права.
Ну, потому що У нього закінчено. Нема в нього ніяких прав. Ваш татуйка — це бутафорія. Його немає, його посвідчення немає.
Як це
Ну немає, в мене запис я робив, немає посвідчення професійного судді. Він не складав присягу, Татуйка. Ну от, візьміть, запитайте. От вам перше питання. За остальних я не беруся, але за цього точно знаю.
Хорошо, тоді до побачення.
Так? Та ви можете дивитися просто. Я ж кажу, ви можете то я розумію, просто ви можете надурити там бабульку, дідульку чи ще. Ну мене то ви ж не надурите, розумієте? І мене ви не прожмете. Якщо ви там будете щось там думаєте, що погрожує чи ще щось, мені абсолютно ні, ну,
Не погрожує, я з вами нормально
Ну, це ви так.
Вам людина сказала, ви поглядуйтесь назад трошки.
Ну, головне, щоб ви там не були, тому що 345 і 290 за вами плачуть. І 260 теж, до речі. Покайтеся, напишіть заяву в СБУ, що ви незаконний учасник збройного формування, але ви про це не знали. І у вас тоді не буде кримінальної відповідальності.
Все, гарного дня.
О, взаємно.